Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, ведучого Радіо ен ве та інвестиційного банкіра Сергія Фурсу. Сергія, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю.
Сергію, дуже хочу дізнатися наші глядачі ваш прогноз і ваші очікування, що ж буде у дві тисячі двадцять шостому році із гривнею, якою буде базовий, скажімо так, курс по відношенню до долара. От який ваш прогноз?
Ну, дивіться, що у нас було у двадцять п'ятому році. Ми починали рік сорок два і три, ми закінчуємо рік сорок два і три. Тобто курс абсолютно стабільний був цього року з мінімальною амплітудою коливань. Причому на кінець року ми виходимо на резерви Нацбанку рекордні за всю історію. Е, власне, ця історія продовжиться і дві тисячі двадцять шостого року. Єдине, що Нацбанк вже натякнув, що може давати більшу амплітуду коливань. Тобто значної девальвації курсу не буде, але курс може більш широко ходити туди-назад. Тобто середня з-, е, середній курс буде не суттєво змінюватися, але, можливо, трошки ширша амплітуда коливань. Але, знову ж таки, ми кажемо про один відсоток туди, один відсоток назад, ну, два відсотки. Тому, там, якщо ми вийдемо на, там, на кінець, е, пі-, першого півріччя десь з курсом сорок три, це не буде дивно, да, але треба розуміти, це менше одного відсотка зміни. Значить, там плюс-мінус один відсоток. Тому значних коливань не буде. Кілька відсотків можливо, все буде продовжувати перебувати під абсолютним контролем Національного банку. Ресурси у Нацбанку для цього є.
А протягом цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, завдяки чому, власне, вдавалося тримати стабільним?
Завдяки резервам, бо у нас іде, продовжується ритмічно поступати зовнішня підтримка, це забезпечило рекордний рівень резервів на кінець року. І, власне, це дає можливість Нацбанку тримати курс під контролем, навіть незважаючи на рекордний торгівельний дисбаланс. Тобто у нас дуже суттєво зріс імпорт, експорт має природні обмеження, поки війна зростати суттєво не буде, а імпорт зріс. Тобто цю дірку перекриваємо за рахунок західної допомоги.
Тобто у дві тисячі двадцять шостому році що найбільше тоді впливатиме на курс? Це міжнародна підтримка, це політика Національного банку, це війна, чи все в комплексі?
Дивіться, це все в комплексі. Просто треба розуміти, що війна в ціні і міжнародна підтримка в ціні.
Мгм.
Ми вже знаємо, що вона буде, і знаємо, що війна продовжується. І в рамках цих вводних головним є політика Національного банку.
Ну, тобто, які рішення буде ухвалювати саме Національний банк? Якщо ви кажете, що у Нацбанку є резерви так для цього, ну, тобто тоді це може означати, що, що все буде стабільно. Я вірно розумію, Сергій?
Е, да, ну тобто ще раз, може бути більша амплітуда коливань, більше дозволяти гривні ходити вправо чи вліво.
Мгм.
Але якихось значних різких рухів, сильного падіння курсу, такого не буде.
Мгм.
Щодо від державного бюджету, тобто чи вірно я розумію, що тоді якби в ці статті, які були закладені, зокрема підтримка наших військових, воно, в принципі, буде забезпечено?
Ну, на даний момент, да, у нас є зовнішня підтримка, яка достатня для того, щоб забезпечити потреби бюджету. Звісно, протягом року бюджет буде переглядатися, буде збільшення видаткова частина по армії, але тим, на це гроші також будуть.
Сергій, а взагалі як ви ставитесь до того, що якби, ну, там мова йшла про ось цей репараційний кредит, а в результаті Україна отримала позику, так, у дев'яносто мільярдів? Ну, тобто, наскільки це для нас все ж таки, ну, позитивний сигнал, на що ми більше розраховували, і що тоді буде далі?
Ну, знову ж таки, для України, для нашого фінансового стану різниці особливої немає. Це не позика для України, для українського бюджету, для української економіки, це грант. Ці гроші ми не будемо повертати, і вони нічого не коштують в обслуговуванні. Оце головне. Звісно, сценарій репараційного кредиту був кращий, в першу чергу кращий для Європейського Союзу. Кращий для нас, бо це дало можливість потенційно збільшити чек. Зараз ми просто тримаємо чек на певному рівні і дивимося на те, що Росія вже не має ресурсів на те, щоб відповідати е, на тому самому рівні. Але збільшувати чек, якби ми збільшили чек, то це ще покращило наші позиції. Але, на жаль, протидія з боку Росії, залякування, яке було з боку Кремля, і вплив Трампа на Європейський Союз, призвів до того, що Європейський Союз не зміг приймати оптимальне рішення, не зміг прийняти рішення, яке було максимально в інтересах Європейського Союзу. Це проблема, це погано, це дзвінок для Європейського Союзу, коли вороги Є С можуть вплинути на рішення Є С. А Трамп і Путін є ворогами Є С, вони це вже відкрито декларують. Таким чином, для Європейського Союзу це погана історія, для України вона, можна сказати, нейтральна. Гроші ми отримаємо, плюс потенційно ще ці триста мільярдів лежать. Да, і ми до них можемо повернутися, якщо зміниться диспозиція всередині Є С, або зміниться можливість або бажання Трампа впливати на Європейський Союз.
Мгм. А Сергій, а скажіть, а якщо зміниться взагалі, от, як ви кажете, так, пропозицію, і можуть ним змінюватися, знову ж таки, і уряди, так, і тоді чи можна говорити, що і ці кошти, які вже, ну, власне, так, ось ця позика, вони теж можуть бути, бути під питанням? Чи це вже питання вирішено і все однозначно дев'яносто у нас так точно є мільярдів?
Ні, це питання вирішено, воно не буде змінено.
Угу. Добре, тоді, якщо говорити про економічну складову в тому контексті, що нас чекає у дві тисячі двадцять шостому році, якщо буде зупинка вогню, тому що під час перемовин був присутній міністр економіки під час зустрічі Володимира Зеленського, так, нашої української делегації, із делегацією зі Сполученими Штатами Америки, і Трамп дуже багато говорив про відновлення. Так, от в цьому контексті, чого ви очікуєте, на що ми можемо тут розраховувати?
Ну, дивіться, ми можемо розраховувати на все, що завгодно, але поки що нічого не ясно. Тому цей сценарій, давайте так, для економіки у будь-якому випадку сценарій зупинки війни є суперпозитивним. Якщо ми навіть без всіх цих якихось фондів віртуальних відновлення і так далі, якщо ми подивимось на будь-які консенсус прогнози, отут справа у нас війна, отут зліва у нас не війна. Так, якщо ми дивимося на прогнози, війна триває ще один рік, це зростання економіки десь на один відсоток, півтора. Якщо ми бачимо сценарій, що війна зупиниться на початку року, то це вже відразу плюс п'ять відсотків або більше. Тому навіть без якихось значних фондів відновлення це значне економічне прискорення після завершення війни. Зрозуміло, що будь-які десь додаткові там десятки мільярдів доларів інвестицій будуть позитивні, бо зростання економіки – це завжди про інвестиції.
Угу. Я просто до чого веду, що дивіться, якщо війна продовжується, то економічне становище України і економічне становище Російської Федерації, ну тобто, якщо порівняти, ну тобто, якщо ми з підтримкою, а вони ні, чи у них якби все одно таких суттєвих проблем не спостерігається, на що звертають увагу їхні опозиційні економісти?
Ні, дивіться, проблеми в них, звісно, спостерігаються. Головна проблема – це наявність грошей для фінансування війни, бо війна – це дуже дорого.
Угу.
І вони перші три роки використовували накопичені ресурси за попередні тридцять років. Зараз це все спалено. І зараз вони можуть лише друкувати, і вони до цього переходять. А це майже завжди негативно закінчується. Тому давайте порівнювати там яблука з яблуками, а груші з грушами. Економіка України знаходиться в стійкому положенні, у нас є підтримка, ми продовжуємо зростати. І економічно ми знаходимося в нормальному стані, навіть незважаючи там на блекаути, на всі ці речі. Звісно, це заважає зростанню економіки, звісно, це негативний фактор, але все рівно ми можемо казати про стабільний стан української економіки і про відсутність тиску з боку економіки. Коли ми говоримо про Росію, то найслабша позиція у Росії – це саме економіка. І економічно Росія зараз перебуває в найслабшій точці, починаючи з двадцять другого року. Питання в тому, що і далі вони будуть тільки послаблювати своє економічне положення. Дуже поступово, не треба очікувати, що там буде якась банківська суперкриза, що економіка буде на грані катастрофи, Росія розвалиться. Цього всього не буде. Але день за днем економічна позиція Росії зараз погіршується. І якщо зараз вони перебувають на гіршій точці з двадцять другого року, то через півроку найгірша точка буде через півроку.
Тобто для розуміння наших глядачів, ця погіршення цієї ситуації, воно вплине на ситуацію на фронті, чи це, знову ж таки, паралельні сукупні процеси?
Ну, вона не може не впливати. Знову ж таки, якби зараз, наприклад, не було санкцій, то російська позиція на полі бою була б набагато сильніша.
Мгм.
Тому Росія буде мати менше ресурсів для ведення війни, менше грошей для фінансування війни і так далі, і так далі. Але наявність якихось ресурсів все рівно буде. І ми бачимо, що зараз для них головне – це м'ясо, яке вони пускають, пускають, пускають цими малими групами. Але, знову ж таки, війна – це дуже дорого, за м'ясо і так далі треба платити, обслуговування війни – це завжди дуже дорого. І чим далі, тим менше у них буде ресурсів на фінансування війни.
Чи можна говорити, що ключове під час цих перемовин для росіян, знову ж таки, це і питання зняття санкцій?
Воно, безумовно, для Росії важливе. Тут без питань. Яке, що в них там є ключове, ми не знаємо, бо це все в голові Путіна. Ми розуміємо, що війна продовжується тільки тому, що Путін це хоче, цього хоче. І він демонструє зараз свою нераціональність таким чином. Принаймні, раціональний гравець мав би взяти золоту пропозицію, цей золотий міст для відступу від Трампа, і піти зализувати рани. Чи потрібно їм зняття санкцій? Безумовно потрібно, бо це болюче для російської економіки.
Сергій, а якщо так виходить, що ну, от наступного року знімають санкції з Російської Федерації, відбувається зупинка бойових дій, ну тоді виходить, що у Путіна з'являються знову ж таки нові можливості, додаткові можливості для накопичення сил та ресурсів. Як швидко вони тут можуть ну, акумулювати, скажімо так, зусилля свої?
Ну, знову ж таки, питання ресурсів для чого? По-перше, коли Путін починав війну, він думав, що це буде операція на два-три дні, на два-три тижні, окей.
Мгм.
Повністю і за два-три дні Київ. Він не хотів великої війни з самого початку. Відповідно, поч... він вже знає, що це саме так. Да? І розпочати нову війну буде розуміння, чим це загрожує і що це не буде легка прогулянка. Цієї ілюзії вже не буде. Стосовно Росії будуть ресурси накопичуватися, але, по-перше, санкції будуть зніматися поступово. Фашизм в Росії нікуди не подінеться. Європа не повернеться до співпраці з Росією, яка була до цього. Відповідно, будь-яке відновлення, да, економіці Росії конче потрібна зупинка війни для того, щоб зупинити падіння. Але чи можуть вони в таких умовах забезпечити якесь відчутне зростання? Ні, не можуть, бо всі ці фактори нікуди не діваються. І співпраця з Америкою – це, звісно, добре, але Росія ніколи не буде торгувати з Америкою, бо Америка далеко, і там нема простору для активної торгівлі. Росія може бути або сировинним придатком Китаю, або сировинним придатком Європи. Зазвичай триста років вона була сировинним придатком Європи, і це було вигідно. З Китаєм не так вигідно. Да, і вона і залишиться, щоб там не домовились Путін і Трамп, сировинним придатком Китаю, зберігаючи себе в дуже-дуже відносно сильній, дуже відносно, да, сильній економічній позиції, бо це дозволить їм зализати рани, але це не забезпечить їм прискорене економічне зростання, знову ж таки. Е, і якщо ми подивимось навіть в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятого року, коли тільки перші санкції були введені, але на Росії вже почало рух у бік цього фашизму, який там зараз відбувається, воно ж не сприятливе для економіки, ніколи не сприятливе. Так от, з того часу динаміка української економіки, динаміка рівня життя українців значно випереджала динаміку рівня життя росіян. І таким чином, якщо зупинка бойових дій відбувається, і ми йдемо по шляху Є С, європейською інтеграцією, з усією підтримкою, яка в нас є, і Росія зализує рану, то ця динаміка так само буде відповідна. Тобто українська економічна позиція, позиція України стосовно стійкості буде покращуватися швидше, ніж буде покращувати російська позиція.
Мгм.
Сергій, дивіться, я уточню, якщо все-таки відбувається зупинка бойових дій для України, на чому має бути зосереджена наша увага, коли ми кажемо про наше якесь економічне зростання, так, на чому, на яких галузях, можливо, на яких, які рішення, на ваш погляд, першочергові тоді можливі, коли ми кажемо і про відновлення?
Дивіться, галузі, забудьте про галузі, це, це взагалі не важливо.
Мгм.
Е, ключове для нас буде європейська інтеграція, бо це завжди історія успіху, завжди економічне зростання. Також треба розуміти, що у нас найбільша економічна проблема після завершення війни, повторюсь, поки триває війна, всі інші аргументи взагалі не важливі. От це тільки війна визначає. Коли війна закінчиться, нашою найбільшою проблемою буде брак трудових ресурсів, депопуляція, тобто люди. Да, навряд чи ми можемо розраховувати, що багато українців повернеться, може хтось навіть поїхати, але нетто-ефект буде плюс, але незначний. І ми будемо потребувати великого припливу трудових ресурсів ззовні. І це проблема, враховуючи е, нетолерантне ставлення українців до іноземців, неготовність суспільства і неготовність влади навіть говорити про цю тему. Оце величезний виклик насправді. Ну і наші стандартні проблеми, там верховенство права, корупція, що буде коригуватися під час руху в Є С, безумовно, да, бо будь-який рух в Є С буде потребувати змін, і ці зміни так чи інакше будуть відбуватися.
Мгм.
Тому от наші стандартні великі проблеми і ключовий виклик – це депопуляція і відсутність трудових ресурсів.
Так. Так, про трудові ресурси. Дивіться, якщо відкриваються кордони, то тоді виходить, що ще більше українців можуть покинути Україну. Чи це може бути рівнозначна цифра і повернення тим, хто повернеться тоді?
А дивіться, а яка мотивація українцям поїхати з України після завершення війни?
Ну, будуть боятися, будуть боятися чергового нападу, чергової війни.
Мотивація, дивіться, тому зараз і ведеться в першу чергу розмова про гарантії безпеки, щоб не було цього страху. Тому мотивація їхати буде дуже обмежена, коли тиску війни не буде. Тим більше вже як тільки війна закінчиться, всі ці соціальні плюшки в Європі закінчаться так само. І да, хтось може там шукати роботу, але це важка історія, якщо ви не можете легалізуватися нормально. Тому я не думаю, що буде значний відтік людей після завершення війни при нормальному завершенні війни. Нетто, скоріш за все, ми будемо в плюсі, бо частина все ж таки повернеться. Невелика частина, не більше, там, не більше там, двадцяти п'яти відсотків. Да, але частина повернеться.
Сергію, а прифронтові регіони, так, регіони, які межують з Російською Федерацією, так, зокрема, от коли ми кажемо про їхнє економічне майбутнє, в принципі, так, от, ну, я розумію, що з дві тисячі чотирнадцятого ще там поступово було все це призупинено, але е, там було імпортозаміщення, так, але тим не менше, що от з цими регіонами взагалі буде, на ваш погляд?
Ну, вони, у нас ми приречені на географічну диверсифікацію. Чим далі на захід, тим буде краща економічна ситуація, тим охочіше будуть інвестори інвестувати. Це взагалі без питань.
Ну, тобто, виходить, що схід з заходом поміня-, помінялися в тому контексті, що, пам'ятаєте, раніше, якби західні регіони були дотаційними і якби схід більше, так, а тепер буде навпаки.
Може, Харків є якимось виключенням. Такого ніколи не було. По-перше, це міф, величезний міф. Дотації йшли шахтарям Донбасу. Це було.
І тому не було такого, що західний регіон були дотаційні. Це міф, який російська пропаганда розповсюджувала постійно. Але там дійсно на Сході були там великі промислові об'єкти, великі заводи, олігархи саме там народжувалися. Але ну, зараз бажаючих інвестувати, чим ближче буде до кордону з Росією, тим менше буде бажаючих туди інвестувати.
От. Ну, тобто Харків, величезне місто, ви знаєте, що...
Харків якась окрема історія, ми бачимо це харківський патріотизм, тому я думаю, у Харкова буде трошки інша історія. Але більшість інших регіонів, які вздовж лінії зіткнення залишаться, там економічне майбутнє буде гірше, ніж там, умовному Львові, Івано-Франківську.
Ви сказали ще один із чинників, так, ключових, це корупція. От нещодавно був скандал із, знову ж таки, із слугами народу, ну, вручили САП і НАБУ підозри чотирьом слугам народу. Мова йде про те, що, знову ж таки, про те, що вони брали кошти за голосування. Гетманцев, до речі, цікаво відреагував, що, мовляв, дивіться, до чого призвели зарплати в конвертах. Як ви взагалі ставитесь до цієї історії і вихід з цього якийсь є чи ні для нардепів? Ну, для нардепів?
Е, ну, по-перше, вихід – високі зарплати депутатам. Бо поки нема високих зарплат, люди, які будуть чесні, будуть дуже неохоче йти в парламент.
Мгм.
Бо що там ловити? Да? Тебе всі ненавидять, е, у тебе падають твої доходи, і за тобою ще бігають е, всі кому не лень, від Ткача до НАБУ, Ес Бе У і так далі, і так далі. Тому для того, щоб туди йшли нормальні люди, е, треба високі зарплати. Це люди дуже не люблять, але це історія про скупий платить двічі. Да? Якщо не ми, суспільство, платимо депутатам, то йому платить хтось інший. Якщо платить хтось інший, то той, хто платить, той і танцює. І да, якщо туди потрапляє погана людина, вона буде брати гроші і там, і там. Але ж ми говоримо про передумови, щоб туди йшли нормальні люди. А нормальні люди на низьку зарплату не підуть. А зараз для Києва, умовно, да, да, і для багатьох регіонів, зарплата депутата низька для нормального професіоналу. От вона реально низька. Да? І це не на рівні там айтішника другого рочку. І тому нормальні люди туди, от наступний парламент, мені важко уявити, що там буде, там треш і угар буде, да? Там буде дофіга популістів, купа різного народу. Той парламент, нам, ми ще це будемо згадувати, який він чудовий. І, власне, в тому числі причиною цього буде те, що пристойні люди будуть дивитися, да ні, ну нафіг нам це треба. Да? Я не хочу туди йти за такі гроші, щоб мене всі ненавиділи. Тому це одна з проблем. Але саме розслідування, я вітаю розслідування НАБУ і САП, це кльово, знову ж таки, це демонстрація, що боротьба з корупцією триває. Бо те, що зарплати в конвертах існують в Українській Раді, всі говорять там з двадцятого року. Ну, відразу, як тільки зайшли, зайшов цей парламент, почали говорити. Тобто це ні для кого не сюрприз. А те, що з цим борються, це позитив.
А що ви скажете на рахунок тієї тези, що, мовляв, все це відбувалося напередодні візита Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і, мовляв, таким чином, знову ж таки, це теж як тиск на нього, так, щодо ухвалення рішень, і взагалі вибити у нього підґрунтя з-під ніг, так, взагалі, і лишити, скажімо так, ну, керування парламентом.
Я таким людям рекомендую зняти шапочки з фольги і зупинитися в будівництві теорії змов. Це просто ще одна чергова теорія змов. По-перше, ми побачили перемовини. Було це тиском на Зеленського? Ні, не було. Я навіть не розумію, чому це має бути тиском на Зеленського. Ну от реально, чому це має бути тиском на Зеленського? Боротьба з корупцією всередині України – це позитив. Ти приїжджаєш, кажеш, дивіться, ми з корупцією боремось, давайте нам більше допомагати, ми ж боремось з корупцією. Е, і президент має вітати це, щоб приїхати, викласти перед Трампом. Дивись, Дональд, друг, як ми тут боремось з корупцією, а ви тут все погано про нас, про Україну говорите. Навіть президентська фракція, е, ми з ними боремось. По-друге, ця теза напередодні важливих перемовин. Коли у нас за останні дев'ять місяців була напередодня важливих перемовин? От хоч раз, скажіть, будь ласка, да? У нас кожен тиждень якась там загострення у Трампа, ще хтось, хтось кудись летить, хтось цим перемовляється. Коли НАБУ і САП приходити? Ну, тобто це, це корупціонери крадуть напередодні перемовин. Не треба, щоб вони крали. Да, не треба брати гроші і так далі, і так далі. Тому оця от теорія змов, що якимось чином НАБУ управляється з Вашингтону, з ким в Вашингтоні? Ви бачили зараз адміністрацію Трампа? Хто там здатен чим управляти? Да, хто там може керувати НАБУ і САП на відстані? Там все давно стало відомо. Чатик в сигналі давно б злили, як там, що Кушнер пише «Кривонос, дай команду», чи Куш... Кривонос пише «Кушнер, дай команду, прийдемо за Юзіком». Ну, це ж маячня якась. Люди будують ці божевільні теорії змови постійно, да? А правда проста. Це корупціонери, до них треба приходити. Антикорупціонери працюють. Ми всі хотіли, щоб це працювало.
Сергію, ви вже сказали, скажімо так, резюмуючи нашу розмову, що не чекати українцям ось цих гойдалок, так, що буде стабільним курс. А тоді запитання, все ж таки, зберігати у чому краще? Якісь, ну, це долар, євро, чи яку пораду ви дасте?
Ну, дивіться, цього року курс почався на рівні сорок два і три і закінчив рік сорок два і три. Якби ви купили військові облігації українські на початку року, то ви би заробили шістнадцять відсотків в доларах. Краще цього року тільки золото, да, але це треба вгадати. А тут у вас є військові облігації з фіксованою дохідністю, гарантовані українською державою, найнадійніше, що є в Україні. І враховуючи, що резерви на рекордному рівні і так далі, то дивлячись на наступний рік, ну також я би рекомендував купляти гривневі військові облігації. Ви і державі даєте гроші таким чином, які йдуть на армію, і собі паркуєте гроші з високою дохідністю. Навіть якщо ми побачимо там курс сорок три чи сорок три з половиною на кінець наступного року, це там п'ять відсотків девальвації, да, п'ять відсотків. А військові облігації дають вам шістнадцять. Ну, відміняєте шістнадцять від, п'ять від шістнадцяти, отримуєте доларову дохідність одинадцять відсотків.
Це шалена доларова дохідність насправді. Тому, в першу чергу, моя рекомендація – це гривневі облігації внутрішньої державної позики.
Сергію, я вам дякую за ваші рекомендації, дякую за ваші думки та поради і за те, що ви приділили свій час глядачам і, в принципі, що впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року були із глядачами мого YouTube каналу. Дякую вам за це безмежно. І давайте звернемось до глядачів. Друзі, вас традиційно закличу доєднуватися до нашої спільноти, хто цього ще не зробив. Будь ласка, підпишіться, поширте це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергій, буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Всім па-па!